Письменниця і сценаристка Тетяна Лонська написала сильний текст про колишніх друзів чи, може, навіть колишніх братів і сестер. Послухайте його я дивилася, як бульбашки від мила, яким я милила руки, стають рожевими від крапель крові, що проступили на шкірі, дивилася відсторонено без будь яких емоцій і почуттів. Ніби це і не мої руки, і не моя кров. Якось вийшла без рукавичок і трохи приморозила руки, і тепер почервоніла шкіра від крижаної води тріскається до крові. За 60 годин без світла через масований ракетний обстріл в кінці листопада все одно не обійшлося без необхідності помити чашки, виделки, котячі миски та бодай хоч кілька разів самі руки. Обидва термоси порожніше від учора та й не стала б я витрачати теплу воду. На таке і тому рожева мильна пінка поволі стікала на дно умивальника. Ти поймі, еті ракети вам всім на блага. Зі вчорашнього дня ця клята фраза все кричала у мене в вухах голосом давньої подруги Міле Вона в Москві, я в Києві, а розділяє нас цілий всесвіт, який уже не перелетіти навіть за все життя. Йдучи на кухню, я в тисячний раз задавала собі питання, як же це могло статися? Це ж моя мілка, з якою ми вчилися у Львівському університеті, прямо таки у Бандерівському лігві, сиділи поряд за партою в аудиторії, передавали перед очима професора шпаргалки на іспитах, скільки задач з генетики я за неї розв'язала, скільки мікроскопічних зрізів тканин вона намалювала за мене в альбомі з фізіології. Вона віддавала мені свою парасольку під час зливи, бо мені далеко їхати, а вона якось перебіжить провулками. Я пригортала її до себе, витираючи сльози, коли її дворічна дитина захворіла на гострий бронхіт. Ми щодня запивали бутерброди томатним соком у студентському буфеті, ділили навпіл шоколадку чи останню таблетку від головного болю. І жартома повторювали фразу з відомої казки: Ми з тобою однієї крові. І навіть коли її чоловік вирішив переїхати до Москви, бо там жили його батьки, а я з сім'єю переїхала до Києва, наша дружба не перервалася. Регулярно спілкуючись, ми залишалися подругами. Якщо б мені ще в січні хтось сказав, що війна може все змінити, я би розсміялася йому в очі міла, розвинена, розумна і прогресивна, її сім'я заможна, не з російської глубінки, де й досі унітаз – це диво, та й по світу поїздила вона доволі. А найголовніше, її старенькі батьки й досі живуть у Львові, та ж хіба можна оболванити її довбанутою пропагандою. Але я помилилася. Спочатку вона вислуховувала мої кричущі розповіді, зітхала і навіть співчувала, пошепки кажучи, що ж ми можемо поділати?» Потім довго мовчала у відповідь, а в кінці додавала, що не все так однозначно, ну а згодом заявила прямо. «Давай не будем говорить о политике. Нас это никак не нас Коли я обурювалося, що мене і мою родину очень даже касається, вона знову відмовчувалася, і наші розмови поволі зійшли на нівець. А тут раптом вона написала Как ви? Задала питання, яке ми, українці, щодня пишемо одне одному. І в моїй душі знову щось ворухнулося, і я чесно розповіла пишуть, що на Україну летить сотня ракет, дуже близько було чути сильні вибухи, після другого зникло світло, а в темряві випробовувати долю ще страшніше. Месенджер з півгодини мовчав, а тоді виплюнув голосове повідомлення я слухала його, і мені ставало огидно і образливо, і страшно. Невже це моя подруга? Я понимаю, вам сейчас тяжело, но выходите на улицы и требуйте окончания войны путем перемирия. Ваши жертвы бессмысленны. Вам никогда нас не победить. Дев'ять месяцев прошло, а вы все надеетесь на чудо. Я подивилася на кімнатний градусник, який застиг на відмітці десять градусів. Розгорнула плед і, підібравши ноги, вмостилася на кухонному диванчику. А дійсно, що можна встигнути за 9 місяців? Виносити, народити дитину, написати книгу, взяти серіал, побудувати будинок, відкрити власну справу, посіяти, виростити і зібрати урожай та безліч всього іншого, спрямованого на розвиток, красу, життя, а ще можна послати на гарантовану смерть сотню тисяч своїх громадян, щоб вони винищували сусідню країну, зруйнувати, зрівняти з землею, прекрасні міста і квітучі села. Змусити мільйони людей покинути все, що було дороге їм, і виїхати в евакуацію, розділити сім'ї і всюди нести розруху, нещастя і смерть, і свою країну довести до зубожіння та зробити повним ізгоєм у світі, з якого глузують, від якого відгороджуються мурами і парканами, як від сграї скажених собак. Дійсно, саме час для перемир'я. Я подивилася вдалечінь за вікном суцільна, суцільна темрява. Неможливо повірити, що це мій ріднесенький Київ, від нічної панорами якого зазвичай не можна відвести погляд. А зараз здавалося, що я одна однісінька у всій галактиці. Телефони і павербанки розряджені в нуль, а навкруги тиша і чорна вата мороку. Нестерпно хотілося кави. Я встала нагріти воду. Подарунковий набір для фондю. Який років 10 лежав на антресолях, нарешті переживає свій зоряний час. Вже другу добу ми підігрівали на спиртовій горілці воду для чаю і кави, і навіть трохи розігрівали їжу. Але глянувши на пару останніх таблеток сухого спирту, я рішуче закрила коробочку. Невідомо, коли буде змога поповнити запас, то краще витратити останні таблетки завтра, коли всі прокинуться. А щодо кави. Десь тут точно має бути банка з розчинною. Відчувши на язику гіркі гранули, я зрозуміла, що по щоках поповзли зрадницькі сльози. Звичайно, це не порівняти з катуваннями в Бучі облогою Маріуполя, обстрілами Харкова чи повним знеструмленням Херсону, але ж все одно як шкода дітей, які сплять в шапках, щоби не отримати отит від холодної подушки. Сплять впереміж із котами. Які туляться під ковдрою, зігріваючись одне від одного. Шкода сусідів молодят з першого поверху, які напередодні забрали з пологового первістка шкода сусідку зверху, в старенької мами котрої пневмонія, і це все у столичній багатоповерхівці в центрі Європи у 21 столітті. сторіччі. Может, тебе трудно понять, но атака на ваши энергосистемы остановит убийство русских солдат и украинских тоже. Сколько молодых ребят идет на смерть и гибнет. Вам не жалко? Наверное, странно прозвучит, но это ракеты добра. Лампа на столе, яка честно відпрацювала свой заряд, змигнула и згасла. Треба встать и взять настільний ліхтарик на батарейках. Але была якась Потреба запам'ятати цей гіркий присмак нескінченної чорної ночі назавжди. Мабуть, для того, щоб швидко згадати колись у майбутньому мирному житті, якщо виникне сумнів А може, не всі росіяни однакові. Зробивши зусилля, я знову виповзла з-під ілюзорного захисту пледу і підійшла впритул до вікна. В будинку поряд горіли вікна, в когось ледь помітно, наче спогади про світло. Когось досить яскраво, ніби на зло ворогам. Я нарахувала більше п'ятдесяти і раптом зрозуміла, що посміхаюся цим незламним вікнам. Стиха промовляло радіо на батарейках, цей старенький девайс, ще один скарб з антресолей. Нескінченний нічний марафон, який йшов в ефірі, безперервно передавав ситуацію зі знеструмлених областей і міст. І я слухала, що львівські кардіохірурги дитячої кардіології успішно закінчили у повній темряві надскладну операцію на серці і рішуче витерла свої сльози. А потім чула, що нарешті знайшовся кіт, який зник зі зруйнованою ракетним ударом квартиру у Вишгороді, а десь люди підібрали декоративне кролення, теж біля постраждалого будинку, і на всю Україну передавали тому, хто, мабуть, його шукає. Дитинча у центрі обігріву чекає на своїх господарів, хрумтить морквою і підробляє антистресом. І я знову не могла стримати сліз. Тобі не зрозуміти, моя бувша подруга. За дев'ять місяців у нас народилася нова генерація людей і загартувалася надміцна нація. У нас немає електрики, але є світло. Немає зв'язку, але є спілкування. І ми разом. Немає енергії, але ми все завзятіше ненавидимо ворогів і все дужче любимо свою країну, хоча здається, що дужче вже й неможливо. Фінал її голосової промови тремтів від фальші й тхнув знущанням «Держитесь там. Якщо нужна помощ, обращайся. Ведь ми з тобою одної крові. Та німіла, як виявилося, не одної. Твоя закипає від обурення націоналізмом у чужій країні, а моя застигла темними цятками на шкірі від холоду. Та то нічого. Рани на руках загоються до перемоги. Звичайно ж, до нашої перемоги, в якій не сумніваємося ані ми, ані весь цивілізований світ. Колись загоються рани і на душі. Але якщо існує у відносинах точка неповернення, то саме вона була поставлена тієї ночі. У мене попереду ще майже доба без світла і тепла. Та завтра я підзаряджу у кав'ярні свій телефон, і першою справою назавжди видалю з нього твої контакти. Мені шкода, що ти навряд чи зрозумієш, чому так сталося, але байдуже. Бо прірва між нами зростає в геометричній прогресії. Так, це правда, що години гинуть люди, молоді хлопці, але знаєш в чому різниця? Солдати твоєї країни йдуть на смерть заради смерті, а захисники моєї країни вмирають заради життя. І наші діти, які зараз здригаються від завивання сирен, і мерзнуть в темноті своїх домівок, вони матимуть гідне майбутнє і право жити у вільній країні, на відміну від ваших, яких ви саме зараз. Позбавляєте та, власне, вже позбавили нормального майбуття. Зараз це важко зрозуміти, бо пропаганда проросла в самісінький мозок, але завжди так не буде. Колись то наративи зміняться і прийде важке прозріння, тільки виправити вже нічого не вийде, бо ракети добра, що вилетіли в свій кривавий рейс, щоб зафарбувати все чорною фарбою, їх не повернути. Але знай, ми зі своєю країною, ми вистоїмо і переможемо. І ми ніколи, чуєш, ніколи, ніколи вам не пробачимо. Слава Україні. Переможемо. Авторка тексту Тетяна Лонська.